Боже, Боже, які ми демократи, які ми гуманісти, які ми людолюби, які філантропи. Це ж який інший народ зміг би, тікаючи з палаючої тюрми, винести на своїй покатованій спині тих, хто його в цю тюрму заганяв, тих, хто його в цій тюрмі неволив, тих, хто його у цій тюрмі катував. Лише ми, українці, здатні на таку суперфілантропію. І ми не лише винесли, ми занесли усіх цих шубравців до своєї хати, впустили їх у найкращі світлиці, виділили їм найкращі місця, годуємо, поїмо, розважаємо, пошановуємо їхні подвиги, глаголимо з ними лише на общепонятном, бо, не дай Боже, не так поймуть. І в головах наших демократичних лише одна думка, і в душах наших гуманних лише один трепет, хоча б не образити. Ну, плюне нам по-хамськи у вічі, обітремося, чей же не вдарив. Ну, вліпить нічев'я по шиї, почухаємося, чей же не вбив. Ну, придушить одного, двох у куточку, поспівчуваємо, чей же не всіх. Ну, виповзуть кривавими колонами на вулиці, слинявими пиками на екрани телевізорів, брудними опусами на шпальти бульварних листків, оплюють нашу історію, наші святині, нас із вами. Знову поспівчуваємо. Чей же не хворі? Та й не будемо ми їх розстрілювати, як вони нас. Не дикуни ж ми, щоб зуба за зуба, око за око. У центрі Європи живемо, християнську мудрість сповідуємо. Коли хтось у тебе каменем, ти в нього хлібом. І уступаємося помаленьку цій світлиці, у сіни, щоб п'яним шубравцям очі не муляти, своєю мовою їх не дражнити. Сидимо у сінях, тішимося, що на волі, що маємо власну хату, що жили у тій хаті наші славні предки, А ми їх достойні нащадки і тримаємо на поготові відра з водою. Бо і світойці пахне смаленим, п'яні шубровці із вогнем граються, на всі заставки репетують, що з нами їм наша хата не подобається, що ми бандити і нас надо под суд, що ми вічно катовані і визвискувані ними, що маємо перед ними за щось там вибачатися. Та будь-який інший народ показав би цим поганцям на двері і виставив би далеко-далеко. Але ми не такі. Ми, якщо треба, то і сіни йому ступимо. Самі ж переберемося в сарайчик або ж під повітку, усе ж таки на своєму рідному подвір'ї, під рідним небом. Бо ми демократи, ми гуманісти, ми суперфілантропи. Боже, Боже, Боже! Прости мені, мати Україно, я гордий з того, що є маленьким сином твого великого народу. Але інколи мені так важко, інколи мені так хочеться стати великим сином маленького, чеченського народу. Прости мені, Господи, я тішуся, що ти сотворив мене християнином. Але інколи мені так хочеться стати мусульманином. Ні, ні, не для того, щоб шаронівсько-бушівсько-путінські політичні путани ліпили мені ярлик терориста. І не для того, щоб око за око і зуба за зуба, а для того, щоб гідно і достойно дати по зубах будь-якому зайді, що в моїй хаті своїм хамством нагло і безкарно витоптує мою душу.